Вітаю вас, хлопці і дівчата. Багато часу вашого не займу. Пару слів скажу про, сі... про важливість C R I світла. Кожен блогер, е, який там от робить ті ролики, на, в тому числі на Ютубі, він знає, які, яка тематика зайшла, яка не зайшла. І от робив я ролик про те, про пристрій, недорогий пристрій, так, який дозволяє визначити C R I світла, і бачу, взагалі воно не цікаво було людям. А чому не цікаво? Тому що люди не знають, наскільки, е, наскільки важливо, так? Наскільки важливо цей, цей C R I світла. І тому я не полінувався і зробив дві фотографії. В, умов, в ідеальних умовах, в однакових умовах, відбив по хорошій карті білого. Різниця між знімками там буквально одну хвилину була. Все те саме, тільки поміняв джерела світла. На одному постійне світло, а там скрізь I S O сто, так. На, е, на одному м, постійне світло C R I вісімдесят п'ять, дешевий китайський, досить популярний на AliExpress джерело світла. А на іншому це вже е, спалах, нехай дешевий спалах, але все одно це вже спалах, там C R I повинно бути під сто. Тобто різниця вісімдесят п'ять і сто. І зараз ви побачите фотографію з C R I вісімдесят п'ять, так, і ніби все виглядає нормально. Ви подивитесь, а що тут погано? Особливо, хто більш-менш трошки ще тільки не дуже досвідчений, подивиться, скаже, та тут все шикарно, що, що ти хочеш. Нормальна композиція, все добре. Але ми дивимося на C R I сто фотографію і бачимо, наскільки от п'ятнадцять одиниць, наскільки це, наскільки це багато. Зокрема, можна подивитися, що там, де червоні помідорчики чи ковбаска, воно не таке вже й червоне. І на, після обробці це буде важко виправити. Здається, та додай чуть-чуть насиченості червоного. Ні, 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 ні. Тому що як його нема, значить його нема. От тому так важливо, щоб для професійної чи більш-менш професійної відеозйомки C R I постійного світла, студійне, о, спалахи, вони там є під сто, там проблем не повинно бути. А от щоб постійне світло мало C R I, і не, не було заявлено виробником, бо там китайці все, що хочете, напишуть, а щоб воно дійсно було вісімдесят, дев'яносто п'ять або більше. Е, Наші спа-, лампочки в кімнатах, вони там взагалі C R I вісімдесят мають, ще менше. Можете уявити, що там робиться. А якщо ви десь знімаєте, вирішили портретики познімати десь під е, вуличними ліхтарями, чи там під зап-, тими, на заправках, там, то там ще гірша ситуація. Ну, її можна виправити, наприклад, в Ч Б перевести, так? Але просто майте на увазі, що ви не вижмете, не витягнете цього, тому що неякісне джерело світла. Тому цей C R I, він дуже важливий.
Е, Чому багато людей знімають з тим, навіть ви побачите там в інтернеті багато тих от, як зробити відеосвіт із, із тих строїтельних е, ламп. І люди роблять і знімають, а там C R I взагалі сімдесят. О, але знімають. Чому так знімають? І кажуть, що їм нормально. Чому знімають? Тому що вони не бачать приклади. Це, ну не хочу затягнути, але на, на двадцять-тридцять секунд. У мене є велосипед. Е, там, за триста доларів куплений. Е, важить, якщо я там набираю ще з собою воду пити беру, там ключі до нього і ремонт, і камеру запасну. Одним словом, з багажником там кілограм вісімнадцять, може до двадцяти. І я ним, ну, за день можу там кілометрів п'ятдесят-шістдесят проїхати. Хто львів'янин знає, там в сторону Раковця я їду, я собі. О. І е, розумні люди кажуть, якщо ти не збираєшся купувати зараз, або не маєш грошей, або просто не збираєшся на щось інше е, собі хочеш купити, не збираєшся купувати хороший нормальний велосипед, то ніколи не сідай на класний велосипед, там за тисячу, за одну-дві тисячі доларів хоча б. Чому? Тому що ти сядеш, подивишся, на, яке, на якому ти железяці їздиш, і просто будеш весь час мучитися. Скільки ти будеш на своєму їздити, будеш мучитися. Коли дізнаєшся, що таке якість. О, і щось подібне, напевно, от ті, що люди знімають там з такими дешевими е, джерелами постійного світла, так, знімають і дивляться, та все нормально, ніби і червоний там щось є, і картинка нормальна. А це просто не бачити різницю між нормальним і, і, і поганим чи задовільним. Так що отаке. Тому цей показник дуже важливий. Ще раз кажу, от подивіться на, на різницю, щоб знати. Все, всього доброго, успіхів!